Оновити постанови про визначення критично важливих підприємств, на основі яких бронюють військовозобов'язаних, доручив міністерством Денис Шмигаль. Про це повідомив у телеграмі. За словами прем'єр-міністра, потрібні чіткі зрозумілі критерії, щоб ні у військовиків, ні у суспільства не виникало запитань, чому ж ті чи інші люди заброньовані від мобілізації. Напередодні критики зазнав наказ Міністерства культури, яким підтвердили статус критично важливих підприємств для каналів, що беруть участь у телемаратоні «Єдині новини». Крім того, до переліку потрапили циркові установи, опери і національні музичні колективи. Виконувач обов'язків міністра Ростислав Карандєєв у Фейсбуку назвав критику неповагою до людей сфери, які чесно і якісно роблять роботу.
Дирекція пересувних циркових колективів України не вуличне шапіто, як хтось малює в уяві, а професійний колектив висококласних майстрів. Це єдиний заклад, що проводить вистави у найвіддаленіших територіальних громадах, куди важко дістатися, де люди не мають можливості відвідувати культурні заходи.
Нині, за поданням Міністерства культури, статус заброньованих по всій країні мають тисяча сто п'ятдесят працівників галузі, а також трохи більше, ніж сімсот працівників медіа. Про це міністерство повідомило на сайті. Як мовиться, після отримання статусу критично важливого, заклад чи установа надає список військовозобов'язаних, яких пропонує для бронювання на період воєнного стану. Кількість осіб не може перевищувати п'ятдесят відсотків від загального числа військовозобов'язаних працівників підприємства. Далі треба отримати погодження від Генерального штабу Зе Ес У, але остаточне рішення по кожній особі ухвалює Міністерство економіки.